До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам! Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online, а також дивитися нас у цифровому форматі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Сесія Бродівської міської ради. Які питання були на порядку денному? Відновлення будинку у селищі Лопатин. Табір від Бродівської бібліотеки. Як директорка книгозбірні відреагувала на появу журналістів. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівській міській раді знову зібралися депутати, аби проголосувати за важливі питання. Однак, яким було засідання, дивіться у сюжеті. Зокрема, депутати підтримали запит Ольги Кравчук щодо підготовки земельних ділянок для надання учасникам бойових дій після завершення війни. Крім цього, порушено було питання про ситуацію із фурами, що паркуються неподалік вулиці Юридика.
Богуна щодо неконтрольованої ситуації, на їхню думку, відносно паркування тих вантажівок біля митного поста Броди. Чи є можливість у нас встановити якісь дорожні знаки, які б забороняли таку стоянку? Чи є можливість встановити знак, який би дозволяв, забороняв розворот на перехресті е, Богуна Чупринки, так, і, і Франка?
Ми не маємо таких повноважень, тому що це дорога загального користування Департаменту доріг області.
І встановлювати дорожні знаки ми не маємо повноважень.
Тільки вони мають право встановлювати, так. Ні.
Добре, чи є у нас можливість десь виділити землю під парковку, нехай навіть платно, щоб не було такої завантаженості того, тієї вулиці? Чи ви про це думали?
І думали, працюємо над тим.
Ну, тому що е, там була аварія з опорою, електроопорою, там, кажуть, знищився обочина, там немає
Та там дійсно дуже важко, там з юридика
Знаю.
тротуара.
виїхати,
Знаю.
Е, ну, багато про то пишуть в Фейсбуці і звертаються приватно, і так само до Алли люди зверталися.
там з юридика виїхати просто, ну, деколи взагалі нереально, щоб повернути наліво.
Е, то, що дорога не наша, можливо, ми можемо звернутися.
Особливо в понеділок. Я кожен день об'їжджаю, я бачу, яка там ситуація. Якщо стоїть по два боки, то я машини викликаю поліцію, поліція реагує, забирає машини. На жаль, інших варіантів у нас немає поки що.
Добре, а хто може дати дозвіл на встановлення таких обмежувальних знаків? До кого нам звернутися і чому ми того не можемо?
До департаменту доріг області.
Ну, то давайте звернемось, доручимо фотографії, що ситуація є важка, це, в принципі, спальний район, там і діти, і люди. Е, ну, треба щось з тим зробити. Е, отже, хай буде тоді мій депутатський запит звернутися до департаменту Доріг в обласну адміністрацію і з проханням встановити знаки, які б якось відрегулювали цю ситуацію з стоянками біля митного поста Броди. Микола Ярославович, напишіть.
На безоплатній основі прийняли з державної у комунальну власність пожежний автомобіль, який буде використовувати добровільна пожежна команда. Прийняли рішення про закріплення території обслуговування за закладами середньої освіти.
Новій редакції. Для здобуття дошкільної, початкової та базової середньої освіти перейменувати Білявецький заклад загальної середньої освіти перших, других ступенів з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Гаї-Вітковецький заклад загальної середньої освіти перших, других ступенів з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Конюшківський заклад загальної середньої освіти імені Йосипа Застерця Бродівської міської ради Львівської області, Станіславчівський заклад загальної середньої освіти перших, других ступенів з дошкільним підрозділом імені Тимофія Бордуляка Бродівської міської ради Львівської області, Гаївський заклад загальної середньої освіти перших, других ступенів з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради, Голосковицький заклад загальної середньої освіти перших, других ступенів з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області у гімназії. Запропоновані назви: Білявецька гімназія з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Гаї-Вітковецька гімназія з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Конюшківська гімназія імені Йосипа Застерця Бродівської міської ради Львівської області, Станіславчицька гімназія з дошкільним підрозділом імені Тимофія Бордуляка Бродівської міської ради Львівської області, Гаївська гімназія з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Голосковицька гімназія з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області. І термін виконання до п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Просимо підтримати.
Прийняли рішення щодо низки земельних питань, зокрема щодо надання дозволу на розроблення детальних планів, внесення змін до переліку земельних ділянок, які підлягають продажу або права оренди, про затвердження проектів землеустрою, про зміни цільового призначення, надання дозволів на проведення експертної оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення тощо. Натомість, замість того, щоб з'ясувати дані питання між міським головою, секретарем ради та депутаткою Ольгою Кравчук, спалахнула сутичка.
Ольга Анатоліївна, дякую, ваш час вичерпано.
Прекрасно. Добре, я залишу ще раз. Дякую за нагадати.
Шановні депутати, чи є по, по регламенту, по регламенту депутат задає лише тільки раз питання і за...
Так, в мене ще є. По регламенту секретар ради має надіслати проекти на...
Я сказав, чого я не надіслав проекти, і я перед депутатами вибачився.
А я сказала, що в мене ще є запитання.
Ставлю на голосування проект рішення.
І прошу не гукати. Я не завершила запитання до...
Ваш час вичерпано.
Я не завершила.
Ваш час вичерпано. Чи є ще запитання?
Я не завершила.
Запитання.
Ставлю на голосування даний проект рішення.
Я не завершила своє запитання. Ви оборзіли, Руслан Володимирович? Чи обнагліли?
Під, підбирайте слова.
Я підбираю, ви просто обнагліли. Розумієте, сидите зараз тут, белиї схеми покриваєте по озеру Лагодові і не даєте сказати, чого боїтеся, що я підібрала слова, ви теж підбирайте слова.
Під, підбирайте слова. За вісімнадцять рішення прийнято.
Рівно з вами Белеї будують місто, розвивають.
Наступне питання.
Я бачу, як ви і платять двісті гривень оренди за озеро, де п'ятсот гривень коштує білетик на один лежачок.
А ви, а ви, а ви руйнуєте. Ви руйнуєте. Ще за плесо платять, ще за плесо.
Наступне питання про передачу в оренду земельних ділянок.
Платять. двісті гривень, страшне, я не знаю, як вам дякувати вашим бізнесменам, синам за ваші податки, які ви сплачуєте.
Наступне питання про передачу в оренду земельних ділянок.
Банда, сама настояща, белеїстка.
Е, Передаємо
Мене, мене ще поки що кримінальних справ немає, а у вас давно є вже.
І в мене є кримінальна справа, будемо мірятися кримінальними справами.
Вже руками тягнуться. Ти банда, банда Кравчуків.
Я відкрию вам ще одну.
Переходимо до наступного питання.
про передачу в оренду земельних ділянок.
Порішайте собі, тільки не Броди.
Даним проектом рішення передаємо в оренду земельні ділянки е, Парилі Роману Романовичу в селі Полішки, вулиця Ліси.
Ви вже зруйнували одне підприємство. Вирізали все, що можна.
А ви що зробили у Львові?
Продали.
З тим, як його
В чому Львові?
Земельна ділянка площею дві тисячі сто п'ятдесят сім.
електроном чи як його звати? Краще мовчи. А брат ще спілкується з братом Медведчука чи вже ні?
Ми, ми що тут будемо вирішувати сімейні?
Ви хочете вирішувати? Я мала питання до
Ольга Анатоліївна, відповідно до регламенту депутат.
Відповідно до регламенту десять днів на проект рішення. Собі засуньте свій регламент, який ви самі не виконуєте, в одне місце.
Ольга Анатоліївна, регламент ми прийняли, приймали спільно тут на сесії.
То виконуйте, ви його виконуєте, а не я.
Будете собі запихати куди треба.
Я хочу вам сказати, Ольга Анатоліївна, що ваша мама, коли Медведчуки керували, була в партії їхній. Ваша мама, спитайтеся її.
Ви що, захворіли вже зовсім на голову? Чи вам ще треба, щоб моя мама на вас заяву написала?
Слухайте, та будьте людьми, та люди на нас дивляться, що ви тут виясняєте?
Ще кого згадайте? Бабцю, може, мою покійну, чи кого?
Чому в нас немає в залі поліції?
Мама моя була в партії. В житті моя мама ні в якій партії не була.
Образа депутатів. Чому в нас немає в залі, в залі поліції? Дотримується регламенту.
Поліція була дежурна нарада.
Скільки мо- це кожної одної сесії так.
На, на, Наталя Васильівна, про, продовжуйте розгляд питання.
Знущання.
Так, про передачу в оренду земельної ділянки.
Камило, ще дещо
Передаємо Парилі Роману Романовичу земельну ділянку площею дві тисячі сто п'ятдесят сім метрів квадратних в селі Ядриці, урочище Д, урочище бригада дев'ять, терміном на десять років.
слово яке не казати, чуєш? За сто тисяч зарплати.
Наступне Парилі Рус...
Ти за свої слова відповідаєш?
Та перестаньте тут вже це, влаштовувати балаган.
Ще одна ділянка Парилі Роману Романовичу.
Брехливо фальшиво.
Тримайте себе в руках обидвоє.
Одна ділянка Доскочу Івану Михайловичу, триста тринадцять метрів квадратних по вулиці Лесі Українки, п'ятдесят п'ять Б, терміном на десять років.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах Бродівська бібліотека організувала табір для дітей, але директорка книгозбірні Лариса Шнит агресивно відреагувала на нашу появу і відмовилася коментувати, висловлюючись гучно при дітях. Більше у сюжеті.
У дитячій бібліотеці міста Броди завжди весело та гучно. Сюди постійно приходять діти різного віку для читання улюбленої книги, яку можна взяти на деякий час додому чи прочитати у просторій книгозбірні. Тут завдяки талановитим працівникам малеча має можливість разом з батьками чи вчителями відвідувати неймовірні дійства. Але все було б добре, якби не одне але. Чомусь директорка Бродівської централізованої бібліотечної системи більше року робить усе можливе, аби не допустити працівників нашого телеканалу на заходи, про які йдеться в оголошеннях, розміщених у соціальних мережах.
Цей.
Алися ви, бо погрози бібліотечним працівникам не я шлю,
Ні, це ви зараз. Ну, покажи, по
То я ж
а
покажи.
показала, ну бачиш, нікому не потрібно.
шле Наталія Анатоліївна.
Покажи, покажи, отак і покажи.
Я сказала по-доброму, коли куди.
Я прошу покинути локацію табору.
Директорку бібліотекарки.
Яка локація?
Я прошу
Це
Як вона?
покинути локацію табору.
парк наш міський бродський. Що?
Наразі я вивела сюди дітей. Я прошу їх покинути.
Бачиш, є редакційне завдання.
Звичайне редакційне завдання.
Я не бачу людини ні посвідки журналіста, ні...
У мене скоро буде, чекайте.
Є редакційне завдання.
От буде, тоді будеш говорити.
Є редакційне завдання. Вам показати редакційне завдання?
Завдання на концерти нас пускають, всюди пускають.
Не робіть з когось дурного.
Банальне нерозуміння звичних прав, які має незалежне телебачення, працівники якого за законом можуть знімати всюди, і перешкоджання цій діяльності передбачає кримінальну відповідальність.
Будете говорити, все.
Вчіть закон України.
Ви добре знаєте закони України, тому судитеся по п'ять разів.
Вчіть закон України про інформацію. І будемо з вами ще судитися. Шостий. Ясно?
Ми ж прийшли спокійно, запитали, сказали би про табір.
Наталя, я вам сказала ні. Сказала ні.
Добре, ну скажіть про табір, ми ж не дітей питаємо, вас, декілька слів.
Все.
Скільки працівники незалежного телеканалу «Броди онлайн» у спокійній атмосфері не пояснювали про звичайні зйомки, які не несуть жодних негативних наслідків, але, на жаль, це все марно.
Ну, Сергій, що б ти не казав, ти завжди обізвав ти мене.
Дур... Ну, я не обізвав вас.
Мені було неприємно, ти обізвав. То я думаю, що тобі краще працювати з розумними людьми, а зі мною дурною працювати не варто.
Я не казав, що ви дурна.
Можна навіть виставити то в інтернет. Для чого ти провод, для чого ти постійно шукаєш, щоб був якийсь конфлікт?
Я не казав, давайте ми все з'ясуємо.
Я тебе попросила, відео, для відеозйомки я в дітей, нікого батьків не брала дозволу.
Я не шукаю, я навпаки, ми вийшли.
Та про це вже у наступному сюжеті. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».
Якщо не ми, то хто? Кожен, хто проживає у селищі Лопатин, має можливість долучитися до відновлення вілли бургомістра Ігнація Жагі. Потрібні руки, багато рук, які готові прибрати у будинку бургомістра. двадцять третього липня об одинадцятій годині чекають усіх бажаючих, щоб допомогти у збереженні важливої історичної пам'ятки для громади.
Потрібно допомогти вивезти будівельне сміття, прибрати будинок всередині, щоб продовжувати його відновлення, адже він є цінною історичною пам'яткою архітектури для селища Поморяни.
Уявіть, що ви побудували красивий будинок, там проживали із сім'єю, у вас з цим будинком пов'язані найкращі спогади. Але через років дев'яносто ви бачите цей будинок зруйнований, спустошений, навколо стоять руїни. Які ваші відчуття? Архітектурною цінністю для нашої громади у селищі Лопатин є ардекова вілла, побудована бургомістром Ігнацієм Жакі у тридцятих роках двадцятого століття. Жакі приїхав до Лопатина на початку тисяча дев'ятсот двадцятих з Дрогобича, отримав місце нотаря при міському суді, згодом одружився з Антоніною Білик. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих у середмісті Лопатин він будує величну віллу з фонтаном та альтанкою на ставі, який знаходиться поруч будинку. Вілла бургомістра має два поверхи, два балкони, великий хол, два зали півкруглої форми, багато кімнат. Походивши по будинку, у якому пройшли твої найкращі дні та пов'язані найприємніші спогади, мабуть, тобі би хотілося його відновити. Для відновлення вілли бургомістра Ігнація Жакі може долучитися кожен із нас фізичною працею, допомогти прибирати будівельне сміття, долучитися фінансово. Небайдужість до історичних пам'яток нашого селища та їх збереження творить нас як культурне суспільство тут і тепер, де ми проживаємо, у нашій малій батьківщині, тут, в Лопатині.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Гуманітарний вантаж Німеччини доставлено у Броди. Речі призначені для українських воїнів, тож попрямують на передові позиції бойових частин. Таким чином вдасться виконати частину запитів від захисників. Отримано десять генераторів, продукти харчування довготривалого зберігання, воду та медичні рукавиці для військових госпіталів. Допомога надійшла у благодійний фонд «Берегиня» від спільноти «Україна допомога Брайтштайт» імені Святого Лаврентія. Керівником організації є професор Генріх Беннер, який двадцять років співпрацює з Анатолієм Белеєм.
Нещодавно бродівський міський голова зустрівся з доктором Беннером, а сьогодні дякує за отриманий вантаж і багаторічну підтримку України. дев'ятнадцятого липня у парафіяльний міні-табір «Веселі канікули з Богом» на парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви міста Радехів завітала інспектор сектору ювенальної превенції Червоноградського ер ве пе ГУ ен пе у Львівській області, капітан поліції Оксана Христюк. Разом спільно з колегою пані Оксана провела пізнавальний захід для дітей на тему «Знай правила дорожнього руху». Діти дізналися, як правильно поводитися під час канікул та вивчили нові дорожні знаки. А також кожен зміг спробувати себе в ролі дуже важливої професії – поліції. Дякуємо пані Оксані за пізнавальну зустріч та корисні подарунки для діток.
І сильна в мирі, і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатися сам на сам. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці, хай луна весела.
У Козинській сільській територіальній громаді восьмого липня відбулася сесія «Брейншторм». Аналізуємо проблеми молоді громади, обираємо одну, яку по силам вирішити молоді, яку провела Марія Орлова, експертка проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що реалізується за підтримки проєкту «ЮСЕЙД Говерла». У тренінгу взяли участь вісімнадцять осіб – активісти, місцеві лідери, представники учнівського самоврядування з різних куточків громади, а також працівники сільської ради з числа молоді. Марія Орлова розповіла про жіноче лідерство та можливість участі жінок і дівчат у прийнятті рішень у громаді, у тому числі і участі в молодіжній раді. Спільно з учасниками під час сесії було різними методами проведено опитування молоді та презентовано групами своїх результатів іншим учасникам. На основі результатів опитування були сформовані проблемні питання. Також проаналізували ситуацію та причини негативних явищ у громаді, обрали спільну проблематику «Молодь неініціативна» та першопричини її виникнення, а також генерували ідеї, які будуть служити розв'язанню даної проблеми. І все це проводили відповідно до методики «Килим ідей». На завершення відбулося голосування за спільну ідею для роботи, ідею переможця. Це створення молодіжної інфраструктури під потреби молоді, молодіжні простори, спортивна інфраструктура, проведення спільних зустрічей, підвищення компетенцій у молоді щодо можливостей та створення молодіжних інформаційних каналів для комунікації. Необхідність створення молодіжної ради підтримали всі і не обговорювали.
В підсумку проходження чотирьох тренінгів усі отримали сертифікати про завершення навчання у школі молодіжних рад та вже готові до наступних кроків проєкту для створення молодіжної ради задля розвитку і покращення молодіжної роботи у Козинській сільській громаді. двадцять першого липня в місті Глиняни відбувся фінальний захід проєкту «Ремесла як форма стійкості», який відвідало близько двохсот осіб, представники обласної та міської влади, викладачі закладів освіти, місцеві жителі, представники сусідніх громад, а основне – понад двадцять самих учасників проєкту, більшість з яких внутрішньо переміщені особи. Учасників заходу привітав міський голова Глинянської громади Володимир Чорнопис, начальниця відділу культури, молоді і спорту Глинянської міської ради Мирослава Колодій, голова комісії з питань історико-культурної спадщини та туризму Львівської обласної ради, викладач Іван Щурко, а також доктор мистецтвознавства професор Ярослав Кравченко, представники громадської організації Центр суспільних інновацій, професорка Зиновія Шульга, академік професорка Марія Флейчук, доцентка-завідувачка кафедри менеджменту мистецтва Олеся Дацько, наукові співробітниці відділу ткацтва та килимарства у місті Глиняни, комунального закладу Львівської обласної ради історико-краєзнавчий музей Ольга Новак та Ірина Пилипів, керівник громадської організації Фонд розвитку Глинян Олег Гураль, отець церкви Святого Миколая в Глинянах Андрій Лукачик, Ірина Бунза, а також староста села Підгайчики та координаторка музею на Унтервалю Олена Клосовська. Заспівали для учасників заходу Неля Мельник, головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради, а також юна співачка Олеся Долішня зі Львова. Вірші читала Марія Павлуцька зі села Куровичі. У залах музею міста Глиняни відкрилася виставка творчих робіт учасників проєкту, а саме килимків, крайок, рушників, серветок, сувенірів, виконаних учасниками проєкту. Також в музеї відкрилася виставка «Глинянський килим крізь час та простір». Фінальним акордом заходу стала демонстрація колекції автентичного та сучасного стилізованого одягу учасників проєкту. Під час заходу тривав фестиваль ремесел, на якому учасники проєкту та запрошені гості представили свої творчі роботи, зокрема серед них авторські ляльки, сувеніри, горбелени, крайки, герасівки, прикраси, солом'яні вироби. Дуже важливо, що учасниками проєкту була молодь, студенти Львівської національної академії мистецтв, Української національної академії друкарства у Львові, Національного університету Острозька академія, а також учнівська молодь. У умовах війни потрібні дуже проєкти, які надихають і учасників проєкту, і місцеві громади розвивати сучасну власну культуру. Незважаючи на тривалі відключення електроенергії, учасниці проєкту натхненно творили, зробили справді чудові роботи, які будуть продемонстровані у місті Матера в Італії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Особливою родзинкою проєкту стали доповіді Юрія Мельничука, Марії Флейчук та Зиновії Шульги, а також щоденні зустрічі, обмін досвідом, у межах яких кожен учасник розповів про власну творчість, життєвий шлях та здобутки.
Власним досвідом поділилися також ательє з випуску килимів, яке переїхало у місто Косів Івано-Франківської області з окупованої Нової Каховки, які спеціально прибули на проєкт у місто Глиняни. Особливо цікавими для учасників стали виїзні тренінги, у межах яких вони вивчали творчість та культуру Глинянської та сусідніх громад, у межах яких на учасників справили велике враження екскурсія, проведена Надією Рудою у костелі шістнадцятого століття у селі Вишняни біля міста Глиняни, де збереглися розписи Романа та Маргаріт Сельських, а також знайомство з музеєм на Унтервалю у селі Підгайчики. Побували в Свято-Успенській Унівській лаврі, а також відвідали філії Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького «Золочівський замок». Ця величезна синергія, яку дав цей проєкт, справді надихає. Цей проєкт точно про стійкість. Щиро дякуємо усім співорганізаторам та партнерам, які максимально сприяли у проведенню цього тритижневого проєкту в Глинянах. Проєкт «Ремесла як форма стійкості» реалізується в партнерстві з Італією та громадською організацією Центр суспільних інновацій за підтримки фонду «Ізоляція». На сьогодні питання впровадження енергозберігаючих практик у повсякденному житті набирає дедалі більшої актуальності. Відтак серед населення наразі гостро постає питання щодо енергозбереження та, відповідно, економії енергоресурсів, у тому числі споживання електроенергії. В Україні, як і в інших країнах, стан впровадження заходів з енергозбереження є вкрай недостатнім, а житлово-комунальному господарстві критичним. Тому практичні кроки у напрямі енергозбереження скоріше є підтвердженням культури та високого рівня свідомості суспільства. Існують декілька простих порад, слідкування яким дозволить використовувати електроенергію більш ефективно і, відповідно, заощаджувати кошти. Використовуйте електроефективну побутову техніку. Побутові електроприлади мають спеціальне маркування від класу А до G. Клас А плюс плюс найбільш енергоощадний, А плюс, А, Б, С, Д, G менш енергоощадні. Економія на освітленні. Встановивши у своєму помешканні енергозберігаючі лампи, ви зменшите споживання електричної енергії. Встановивши світлорегулятори і датчики, які автоматично вмикають та вимикають освітлення при появі людини, зменшиться споживання електричної енергії. Не встановлюйте холодильник біля газової плити або опалювальних приладів, або там, де є пряме сонячне проміння. Не ставте в холодильник гарячу їжу. Використовуйте пральні і посудомийні машини в режимі повного завантаження. Правильно експлуатуйте електроплиту. Використовуйте посуд з рівним дном та діаметром, який дорівнює або трохи більший за конфорку електроплити. Врахуйте, що конфорка електроплити після вимкнення певний час продовжує виділяти тепло. Вимикайте світло, коли виходите з приміщення, не залишайте електроприлади у режимі сну. Вмикайте кондиціонер лише при закритих вікнах і дверях. Правильно експлуатуйте електрочайник, кип'ятіть стільки води, скільки необхідно на даний момент. Вимикайте електричний бойлер, якщо протягом тривалого часу ним не користуєтесь. Бойлер у режимі очікування споживає електроенергію, автоматично вмикаючись для підігріву води.
Правильно обладнуйте помешкання освітлювальними приладами, використовуйте в робочих зонах помешкання точкові світильники, точкове освітлення набагато економніше. На цьому в мене все. Побачимось вже завтра. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!